Всім привіт! Сьогодні ми їдемо у Варшаву, де буде кілька важливих подій. Я буду мати присягу на присяжного перекладача. Ще у нас заплановано кілька зйомок, тому запасайтеся смаколиками та влаштовуйтесь зручніше. Бажаю приємного перегляду.
Ми вже сьогодні зняли перший університет і приїхали в апартаменти, в яких ми сьогодні мешкаємо. Соня грає на фортепіано. Така в нас кухня. І тут перша кімната. І ось там друга кімната. Але найкраще тут то, що це центр міста. Завтра в мене присяга, звідси йти 5-7 хвилин. І подивіться, який класний тут вид на Варшаву. Всім доброго ранку. Це моя версія до. Зараз буду збиратися на присягу. Ми сьогодні з Сонею спали у Варшаві, ночували. Приїхали вчора вранці і ще залишаємося навіть на завтрашній день, познімаємо університет. Ну і, на жаль, всі готелі вже були зайняті, і ми зняли таку квартиру.
Добре. Я збираюся. За півгодини маю вийти. Зробила собі <laughs> волосся, настільки зробила, але так, щоб воно було б таке просте. Зараз покажу, як буду виглядати. Я хочу виглядати офіційно, але елегантно, тому що важливий день, але одночасно міністерство, тому не хочу теж переборщити. Добре. Ну і буду робити собі макіяж. Скажу, що загалом не знала я, коли я здам цей іспит, здавала 3 рази. Не було це просто. Я думаю, що сьогодні ми ще запишемо, я покажу, як взагалі це виглядало. Натомість, ну, звісно, що я дуже радію, тому що, ну, по-перше, що зараз будемо мати можливість перекладати, це дуже важливо для вступу, для взагалі нашої роботи. По-друге, що присяга відбувається 20 травня, бо коли я дізналася в лютому, що здала іспит, ну і ніхто не знав, коли буде присяга. І ми думали, що, скоріше за все, вона буде восени, і тоді ми би не могли перекладати на цій вступній кампанії, але вона відбувається сьогодні, 20 травня. Це означає, що за декілька днів, коли я отримую печатку, я вже зможу перекладати.
Що це означає для нас? Для нас це означає, що, по-перше, ми ні від кого не залежимо у вступній кампанії. Наприклад, наша дитина 20 червня свідоцтво. Університет вимагає, щоб свідоцтво було з апостилем. Відправили ми в Київ, 21 червня подали, наприклад, так, і подалися, і, наприклад, 21 червня ввечері маємо апостиль. Нам скинули скан, ми його переклали, через 15-20 хвилин ми вже маємо готовий переклад. І його відправляємо в університет. Тому, власне, для нас це дуже велика перевага, бо ми ні від кого не залежимо, ми можемо і вночі, і ввечері, і в суботу, і в неділю зробити переклад. І це дуже важливо для нашої роботи, тому я дуже радію. І, власне, я останньо розмовляла з такою дуже приємною пані, яка теж веде таку саму фірму в Україні. Ми з нею розмовляли на тему перекладів. Пані Віро, вам переказую привіт. І, власне, вона мені теж казала, що вона має весь час проблеми з перекладачами, що все добре-добре, а пізніше влітку в якийсь момент завжди є такий момент, коли перекладач не встигає всього зробити. Тобто приймує багато замовлень і не встигає їх видати. Це є завжди. І це завжди великий стрес. Я не хочу так робити, не хочу ризикувати, бо мені важливо, щоб мої діти вступили. Перекладач, коли він бере переклад, він тільки переклад бере, а мені важливо, щоб діти вступили. Тому, власне, ми трохи інакше це будемо робити, ми інакше це організовуємо. Велика перевага така, що ми бачимо документи своїх дітей заздалегідь, навіть ще до апостилізації. І ми можемо ці документи просто перекласти без апостилю, але ще не завіряти. О, мені дзвонить матуся, перепрошую. Алло, добрий день.
Добрий день. Не знаю, наскільки вам зручно Я не знаю, з чого почати.
Зручно, зручно. Ні, нам треба почати з того, що я вам пропоную писати Б2. Навіть якщо щось піде не так, краще спробувати, бо дитячий Б2 він не такий важкий, як дорослий. Там треба написати всього на 50% кожну частину. Я би спробувала. Бо якщо напишемо, буде велика перевага. Якщо не напишемо, трудно будемо писати при університетах.
Так. Ну все, тоді, значить, щоб вас не затримувати, все, нічого не міняємо, вузи не міняємо, все не міняється, та портфоліо залишається.
Так. Ні, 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 ні. Так, робимо так, як ми робили.
Угу.
Так. І з цим планом працюємо. Все вірно. Все. Добре, дуже вам дякую.
Так, да. Все, і вам дуже дякую, гарного дня вам і успіхів сьогодні.
Так, гарного дня. Так, дякую, до побачення. Поговорила з нашою матусею. Я сьогодні ще маю проконтролювати, яка в нас ситуація в дітей з Б2, хто зареєструвався, хто не зареєструвався на державний іспит. Тому що, власне, закінчується реєстрація, треба сьогодні це зробити. Але це я вже зроблю після наших активностей. О 12-й початок. Розумію, що будуть перевіряти. Не знаю, скільки там буде людей сьогодні приймати присягу. Думаю, що 20-25. Мають нас всіх перевірити, документи, що це дійсно ми, там ще щось нам розповісти. І пізніше хтось, якийсь заступниця міністра юстиції буде приймати в нас присягу. Клас. Добре, йду одягатися і зараз покажу, як буду виглядати. Я вже зібралася, так я сьогодні виглядаю. За 4 минути мам вийти, тому що 7 хвилин мені йти до міністерства. Ну і власне, хотіла виглядати елегантно, але одночасно офіційно. Сподіваюся, що мені це вдалося. Цю маринарку спеціально купила на сьогоднішню присягу. Бути теж таке взуття, воно трохи екстравагантне, але мені здається, коли як не сьогодні так виглядати. Ну і власне беру ще довод особистий, телефон і виходжу в міністерство, і через годину вже буду присяжним перекладачем.
Це від нашого колективу. Клас, мої булочки. Привіт.
Я прийшла з присяги, отримала два такі документи: довідку про те, що я присяжний перекладач, і таке від міністра юстиції, і таке свідоцтво того, що я отримала право працювати як присяжний перекладач української мови. І тут нам ще дали таку важливу інформацію. І тут так, сьогодні 20 травня, 22 травня вони внесуть нас в реєстр, до 22 травня, окей. Далі, ми, щоб виконувати професію присяжного перекладача, мені треба ще мати печатку державну. І її робить польський монетний двір, тобто та сама інституція, яка, наприклад, видає всі державні печатки для президента, для міністра і так далі. І, власне, міністерство передасть заяву на те, щоб зробити печатку 30 травня, через 10 днів. Вона ще 7 робочих днів робиться. Вони мене вже денервують. 30 – це п'ятниця. Добре. То 11 червня вони зроблять печатку, відправлять кур'єром. Ну, я сподіваюся, що 13 червня ми отримаємо, як ні, то 16-го. Так же, діти, не отримайте в цьому році атестатів раніше, ніж 16 червня. Ну що, все перекладемо, 16-го будемо печатки давати. Добре, що ще? Тут ще написано, що після того, як отримую печатку, я маю зробити якби оттиск цієї печатки і свого підпису, хоча я ще підпис вже подавала в міністерство, і подати ще раз в міністерство. Тут ще треба з законом одним ознайомитися. І написано, що усне переклади можна одразу робити, а письмові ти тільки після того, як отримую печатку. Ми зараз п'ємо з дівчатами чай, поїдемо в Національну агенцію академічного обміну. Дуже радіємо, тому що в цей раз не я буду в когось брати інтерв'ю і питатися, а в мене будуть, і ми будемо говорити про стипендію державну, яку я отримала в 2014 році.
Ну і, власне, як вона вплинула на моє життя, як вона вплинула на взагалі на все, що мене оточує. Після цього поїдемо святкувати. Я беру дівчат в ресторан, будемо святкувати і працювати. Але перед цим я ще маю півгодини, то перевірю зараз реєстрацію на державний іспит наших дітей, чи де вони зареєструвалися в нашій школі, чи в іншому місті, чи всі зареєструвалися, чи ні, щоб розуміти, яка там ситуація, чи всі встигли зареєструватися, так?
Ми рушаємо далі. Їдемо, власне, зараз в агенцію академічного обміну у Варшаві на те, щоб зняти подкаст. І пізніше йдемо на обід відсвяткувати, але будемо теж працювати всі зі своїми комп'ютерами. Дівчата, як ви себе почуваєте? Добре? Не втомлені? Ні. У нас другий день зйомок, завтра ще третій день зйомок.
Ми приїхали святкувати сьогоднішній день. В нас тут такий хот-пот, два різні бульйони і різні додатки, які ми взяли, і вони не обмежені, можна брати скільки хочеш. Дуже смачне і класне місце. Наприклад, беру собі так м'яско. 30 секунд, і воно зараз вже буде готове до споживання. Ще до сосику. Класно. Bardzo добре.
Сьогодні третій день нашої пригоди. Ми сьогодні вже повертаємося до Кракова. Я дуже з цього приводу радію, тому що я дуже втомлена. Вже так ледве сьогодні прокинулася. Їдемо зараз знімати університет. Пізніше в мене декілька дзвінків з нашими батьками, і, власне, мені найважливіше це сьогодні зробити, тому що нам там різні абсолютно питання треба обговорити. Ну і якби треба буде мені зробити там 2 години собі часу на протязі дня, десь в половині, щоб все це зробити. Після цього поїдемо до Кракова, нам їхати 3 години. Всім привіт! Ми їдемо сьогодні знімати ще один університет у Варшаві. І, власне, з Сонією обговорюємо, що в різних університетах різні відділи займаються затвердженням зйомок. І проблема полягає на тому, це не проблема, але складність полягає на тому, що в більшості університетів, коли ми пропонуємо, що ми приїдемо, познімаємо, зробимо то і то, вони не знають, хто за це має відповідати, хто має погодитися, хто має сказати так в університеті, тому що університет – це така організація, яка не може, ну, вони перевіряють все, все, що ми скажемо, все, що ми покажемо, тому що це університет, це його марка, це взагалі його назва, його лого, його аудиторії, тобто це дуже така справа специфічна.
Ну і, власне, ми обговорюємо, що в університетах немає такої процедури, бо їм мало рідко хтось пропонує, так як ми, прийти і зняти, і додати, і так далі, і розповісти про їх пропозицію освітню. Тому, власне, ми такі, знаєте, над цим працюємо зараз. Сьогодні знімаємо останній університет, повертаємося в Краків. І приїхали в університет, а там у них якась конференція, весь паркінг зайнятий, взагалі весь. Ми були і в підземному паркінгу, і паркінг при університеті, і біля, все просто зайнято. Ну і, власне, я запаркувалася трохи далеко. Зараз будемо брати це наше обладнання, бо в нас його досить багато. Йдемо, знімаємо. Я одразу хочу поговорити з відділом вступу, тому що устава нова увійшла, і, власне, дуже важливо, як кожен університет буде її інтерпретувати, як вони будуть перевіряти знання мови, бо маємо абсолютно різні голоси від університетів, і тому, власне, дуже радію, що приїхала, що обговоримо, що, напевно, будемо знати, що і як, і одразу своїм дітям буду своїх дітей інформувати.
Всім привіт! Ми тут в університеті Лазарського знімаємо відео.
Ми вже повертаємося додому до Кракова. Поїздка видалася дуже насиченою, багато справ зробили у Варшаві. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Буду рада, якщо ви залишите коментар та натиснете вподобайку. До наступних зустрічей! Всім па-па!